Я сказав, вже з'явився е, приємний сморід нафти. Приємний сморід нафти. Це сталося знову. Опять, опять, опять. Міністерство, Головне управління розвідки Міноборони зробило це за допомогою безпілотника на території Російської Федерації. Вразило нафтопереробний завод в Рязанській області. Нафтопереробний завод у Рязані. Як мінімум чотири вибухи пролунали на території заводу близько другої ночі. Після цього на нафтопереробному заводі спалахнула яскрава велика масштабна пожежа, і тамтешнє Міністерство надзвичайних ситуацій сповістило про небезпеку дронів. Атака безпілотників на території Рязанської області підтвердив місцевий губернатор Павло Малков. І цієї ночі так само було не тільки в Рязані гучно, а й в Воронежі, було і в Ростові. Але про ураження цілей в цих містах інформації поки що ніякої не надходило, наука поки не в курсі справи. І до сьогоднішньої атаки у Рязані дрони головного роз... головного управління розвідки вразили ще два нафтопереробних підприємства у Краснодарському краї, через що припинив роботу завод у Слов'янську на Кубані. Не треба плутати з Слов'янськ-українським. До цього у квітні е- двічі били по нафтопереробному заводу в Смоленській області. Таким чином, з початку року відбулося сімнадцять атак безпілотників на п'ятнадцять нафтопереробних заводів у дев'яти регіонах Російської Федерації. Із цих підприємств значні ушкодження понесли дев'ять об'єктів. Значні, які не можуть тепер нормально функціонувати. Відповідно, і виробнича потужність атакованих заводів становить сто сімдесят вісім мільйонів тонн нафтопродуктів. Тому, на думку журналістів видання Сі Ен Ен, удари по нафтопереробній галузі наносять Російській Федерації більшої шкоди, на секундочку, аніж західні санкції. Наша далекобійність – це реальне наближення безпеки для всіх, реальне наближення безпеки для всіх українців. Взагалі, якщо так подивитися, атаки на російські нафтопереробні заводи, вони досягли доволі високих успіхів. Одна з найбільших нафтових держав світу фактично залишилася без бензину. А місце, та, сапожник без сапог. А місце, місцеві ціни на пальне, вони різко зросли. Країна бензоколонка, а, як чоботяр без чобіт, пише видання «Політико», на дизельне пальне ціни за буквально один місяць злетіли на десять відсотків, а потім, за, за, це за десять, не за місяць, за один тиждень. Вартість бензину досягла шестимісячного максимуму, збільшившись на двадцять відсотків з початку року, буквально за чотири тижні.